Вечір, мої улюблені внучата. А ось і бабуся прийшла почитати вам казку. А де ви всі поховалися? Ану, виходьте зі своїх схованок. Будемо читати нову казку. Не забувайте тільки ставити лайки, підписуватися на канал, щоб ще хтось мог з діточок послухати цю казку. А казка називається Чорний кіт і мишачий король. Колись. В одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з ладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюх, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали собі жити у лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якась в селі стала, а комусь радость велика то це мишам. Почали миші розживатися вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають. У коморах порядкують, вбрання людям перетрубили, дірка на дірці. Зерно з'їдають по столах, по постелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі Мишачий король, гризі 112. Поки там були кати, то навіть король був сухоребрим. А тепер став такий, що для нього прийшлося мишам більшу дирку прогризати. Сам же не то, що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом. І промову закінчує словами: Не будь я, король гри 112, якщо не подкорю всю землю. Хай живе король гри 112, репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі із них сміялися. Хіба чорний кіт, може, щось крім нещастя, принести. А вони не зважали котові Чернишу ніколи молочка не жаліли. А він не допускав мішей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста той чоловіка хоч, хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти йому комору. Підеш? радиться хазяїн з котиком. Нао, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля, одна з численних дочок мишиного короля, Гризя 112-го гострозубка виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один побори, тому його звали грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі миші їли. Пили, танцювали, короля свого вітали. А тут, в коморі, з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силенної мишей? Зятю, закричав мишиний король, побий цього чорного котяру! Та генерал гроза котів, прищурив вуха і стрим голов кинувся до ближайшої дирки – Тут всі миші почали втікати хто куди. А король гри 112, й навтостіший і найнеповороткіший вже був у лапах Черниша. Хвостом кіт грався із нареченою, мишаче войско розбіглося. Зараз я зім вашого короля, а потім половлю. Усіх вас, якщо ви всі негайно, не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав гриз 112-й. Миші слухляна, одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал грозакотів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гриць 112, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя і той побіг, перегнавши всіх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися, а коли в кожній хаті заморкотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. Отживася, утомилась, але й казочка скінчилась. А у вас є котики дома. А хто любить цих пухнатих наших котиків? А тепер на добраніч... Бабуся всіх обіймає.